Вітаю! Вітаю! З вами Mosevych Олексій, і сьогодні ми говоримо про те, як заінсталювати Windows 10 на диск. Для того вам потрібно відкрити Media Creation Tool. Media Creation Tool, він у нас знаходиться тут. Його потрібно перед тим скачати. Як його скачати, подивіться відео моє про Media Creation Tool, як його скачати і де його скачати. Якщо у вас архітектура 64, а яка у вас архітектура, ви можете подивитися у властивостях комп'ютера. Бачите? Тут пише, що архітектура мого комп'ютера є 64-розрядна операційна система. І тому ви відкриваєте Media Creation Tool 64. Далі треба натиснути "Створити інсталяційний носій для іншого ПК". Окей. Далі обираєте мову. Українська мова. Windows 10 Pro. Ага, чекайте. Отже, як ви бачите, ми обираємо архітектуру 32-розрядну. Тут пише x86 або 64-розрядну, залежить від того, яку вам потрібно комп'ютер. Якщо ви не впевнені, обирайте обидва. Ми оберемо 32. Далі натискаємо кнопку "Далі" і пишемо, що ми створюємо через USB носій. Але якщо нема, то для того вам потрібно створити файл ISO, щоб потім його записати на диск. Натискаємо "Далі". Обираємо, куди ви хочете зберегти ваш створений в майбутньому ISO. Ми збережемо його на диск C у папку Alex. Ім'я файлу буде Windows 10 Pro. Звичайно, англійською. Ну, в принципі, це не грає ролі. І бачите, файл буде мати тип ISO. Все. Далі буде спокійно виконуватися. За цей час виконання ви можете спокійно заходити в контакти, в YouTube, Twitter, Facebook, все, що хочете робити. Єдине питання, що воно у вас буде завантажуватися, і коли буде 100%, у вас створиться ISO файл. ISO файл подібний на оцей. Десь у мене тут був ISO файл, наприклад, бачите, Ubuntu. У вас замість цього Ubuntu буде писати Windows 10. Ви його відкриваєте, наприклад, через ISO, Ultra ISO. Загалом двічі клікаєте, можна двічі клікнути, а можна так відкривати його. Бачите, вже 3% виконано. Ви бачите, отут усі файли, які будуть записані на диск. Після цього ви пишете, що створити завантажувальний Write disk image, записати диск. І отут вам треба буде обрати ваш диск. Ні, чекайте. Це ж має бути Запис диску. Записати образ DVD. Зараз, секунду. Отже, все ж таки потрібно натиснути оцю кнопку, що означає записати на диск. І отут вам буде вказано, що привід D, типу той диск, який вам треба. Отут ви його обирати можете, якщо у вас кілька дисководів, і можете обрати. Тут обирається швидкість запису. Можна залишити все по замовчуванню, я думаю. Ну, в принципі, детальніше можна почитати в інтернеті. Тут ви можете прямо обрати файл, якщо вам треба його замінити раптово, і натискаєте кнопку «Записати». Все. Після того, як ви натиснете кнопку «Записати», у вас на диск запишеться цілком правильно, нормально Windows. Все. Це і все, що я хотів сказати. Але спочатку має виконатися завантаження Windows 10, там потім є якесь розпакування, але це вже дрібнички у порівнянні з попереднім. Тому дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. Якщо відео сподобалося, ставте лайк. А також підписуйтеся на мій канал. Мій канал Alex Mosevych українською мовою. Дякую за увагу і до нових зустрічей. А також підписуйтеся на канал.